Наприкінці робочого тижня у деяких областях України очікується невелике похолодання. Чи можна вважати похолоданням температуру, наближену до +30 градусів, вирішуйте самі. Водночас на півдні країни збережеться дуже висока температура. Стовпчики термометрів сягнуть позначки +36 градусів. 5 липня у більшості областей синоптики прогнозують дощ. Опади упродовж п'ятниці можливі на лівобережній Україні, у Черкаській та Кіровоградській областях. Зазирне дощ також у Волинську і Рівненську області. На сході та у Криму ймовірні грози. На Полтавщині погода буде похмурою. Удень йтиме дощ із грозою. Опади продовжаться до вечора. Температура повітря вдень становитиме +29 градусів. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки +21. У Кременчуці від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора триматиметься ясна погода, без опадів. +26 градусів синоптики прогнозують світлої пори доби. Вночі температурні показники знизяться до +22. У Горішніх Плавнях до обіду зберігатиметься похмура погода, а другої половини дня небо проясниться. Без опадів. Температура повітря вночі опуститься до +21, а вдень становитиме +28 градусів. Вітер змінних напрямків до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 5 липня 1970 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 33 градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1976-го – 8 градусів із плюсом. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.